На сьогоднішній день відділом боротьби з кіберзлочинністю, згідно вказівки Міністерства внутрішніх справ, проводиться оперативно-профілактична операція під назвою «Пірати». Що мається на увазі? Це виявлення осіб, які скоюють правопорушення, кримінальне правопорушення на теренах Черкаської області, використовуючи мережу інтернет та високі інформаційні технології, електронно-обчислювальні машини в сфері порушення авторських та суміжних прав. Згідно закону України про авторські та суміжні права, використання торгових знаків, програм, комп'ютерних забезпечень, це все є відповідно необхідна ліцензія від правовласників, тобто і осіб, які представляють їхні інтереси. На сьогоднішній день працівниками В Б К У М В С України в Черкаській області задокументовано факт порушення авторського права, зокрема незаконне використання програмного забезпечення один С. Це бухгалтерський звіт, програмне забезпечення відповідно до бухгалтерського обліку. Сума збитків, які завдано правовласнику, зокрема компанії «Єврософт», становить вісімдесят тисяч гривень. Дані матеріали кримінального правопорушення направлені до прокуратури міста Черкаси, де вирішується питання щодо оголошення підозри даному правопорушнику. Україна займає одне з місць негативних щодо порушення авторських та суміжних прав. З цим явищем борються підрозділи В Б К, що стосується мережі інтернет, високих інформаційних технологій, та підрозділи Державної служби боротьби з економічним злочинністю. Що стосується нашого підрозділу, ми виявляємо ці правопорушення, але ці правопорушення, вони специфічні в тому напрямку, що в зв'язку з розвитком та прогресуванням досвідчених фахівців в галузі комп'ютеризації ці правопорушення важко документувати. Але з цим явищем справляємося так, як, скажімо, можемо. Результати в цьому напрямку в нас є. Також хотів би зупинитися щодо виявлення правопорушень в сфері інтернет-шахрайств. Ці злочини прогресують і вони не зменшуються. Громадян повідомляємо і в засобах масових інформації, і відповідні оголошення працівники дільничних інспекторів міліції розклеюють на під'їздах, профілактичні бесіди проводять з громадянами на території свого обслуговування.
Але чомусь громадяни все одно, м, скажімо так, піддаються е, інтернет-шахраям, назвемо їх так, і зникають з їхніх е, карточок, з їхніх рахунків кошти. Потім вони, понятно, з- звісно, звертаються до нас. Е, Впродовж з першого січня по сьогоднішній день у нас тільки е, до нас звернулося близько сімдесяти громадян, порушені по цим заявам провадження близько сімдесяти. От. З них ми розкрили тридцять три е, злочини. Цим особам всім оголошено підозру, е, сімнадцять проваджень е, по сімнадцяти особам направлено до суду. От, деякі із е, цих матеріалів кримінального провадження вже особи отримали покарання. Також прогресує у нас такий вид вчинення злочинів, е, як е, е, взлом клієнт-банків, е, юридичних осіб, тобто установ, організацій, підприємств. Е, Цей вид злочину, він е, дійсно скоюють його особи, які мають відповідну освіту, навики роботи з комп'ютерами, е, високими інформаційними технологіями. Цей вид злочину розкривати також нелегко, оскільки е, в нас, як скажімо так, е, немає фахівців, е, які е, розуміються по великому рахунку на комп'ютерній техніці. Але е, для нас, як е, оперативників, е, ми розкриваємо всі ці злочини по оперативній інформації, згідно проведених оперативно-розшукових заходів. Такі злочини ми також виявляємо, розкриваємо і ос- осіб, е, які скоюють ці злочини, е, доводимо до судових органів, де вони отримують е, відповідне покарання по тій чи іншій санкції статті Кримінального кодексу. Нами е, за допомогою проведених оперативно-розшукових заходів та взаємодії з банківськими установами заблоковано близько п'ятсот тисяч гривень, е, тобто особи, які скоїли ці злочини, ці кошти їм не дісталися. Ці кошти заблоковані, от, встановлюються особи злочинців, в подальшому ці кошти будуть е, повернуті потерпілій стороні. Це юридична особа, чи то організація і тому подібне.